Привіт! Мене звати Anna-Maria Sabov, і я номінантка на премію H R Influencer від HRPRO Award. Зараз я записую відео-відповідь на запитання, яких роботодавців сьогодні обирають українці. Отож, сьогодні українці надають перевагу роботодавцям, що демонструють готовність і здатність надати безпеку і стабільність своїм співробітникам. Це може означати не лише гарантовану фінансову стабільність чи конкурентну заробітну плату, але й активні заходи для фізичної безпеки і психологічної підтримки працівників у ці невизначені часи. Українці також шукають роботодавців, які проявляють соціальну відповідальність і готовність допомогти співробітникам в складних життєвих ситуаціях. Наприклад, це може включати там, доступ до медичних, до психологічних послуг, можливості розвитку, підвищення кваліфікації, а, звісно ж, також гнучкі умови роботи для забезпечення цього whole life balance. Але соціальна відповідальність – це не тільки турбота про співробітників, це ще й активна і безкомпромісна позиція компанії щодо війни, регулярні донати, підтримка незахищених верств населення та тварин. Е, окрім того, українці вибирають роботодавців, які мають відкриту та прозору корпоративну культуру, де співробітники можуть почувати себе частиною команди і мати можливість висловлювати свої думки та ідеї. Такі компанії створюють сприятливу атмосферу для розвитку, для досягнення успіху як для співробітників, так і для компанії в цілому. Отож, резюмуючи, в ситуації війни українці обирають роботодавців, які забезпечують безпеку, стабільність та соціальну відповідальність, а також створюють умови для особистого та професійного розвитку.